Всім привіт! Хочу показати дві такі розмальовки. Це, можна сказати, китайська версія. То особливо ця, це китайський варіант, не оригінал. Ось тут видно Made in China. China. І чим вони відрізняються? Ну, кріпиться як звичайний зошит. Не дуже щільні листи і не дуже чорні лінії. Але я її взяла, тому що, перше, вона була дуже дешева, по-друге, нас, скоріш всього, доведеться дуже довго чекати випуску офіційної версії. Там, по-моєму, десь дев'яносто сторінок чи щось таке. Тут сторіночок значно менше. Скільки там ззаді написано? Просто погортаю. Е, мій погляд, конкретно ця от красуня і чудовисько нічого не втратила. Там вирізали більшість всяких обойних малюнків. Єдиний мінус, що цієї книжки, що тут зображення йдуть не по порядку. Тут от воно вже любов, тут гості. Але загалом зображення досить цікаві. Якщо подобається папір, можна зробити, наприклад, копію на кращому папері. Це не дуже буде складно. Тут видно, що трошки деформоване зображення. Напевно, тут була середина. От, романтична сцена, це вже фінал. Тут всі сторінки переплутані. Але повним-повно всяких принцес. Оце, скоріш всього, початок. Ось знову деформована така розтягнута. Отак. Симпатична бюджетна книжечка. І чотири сезони. Я, чесно кажучи, не знаю, З якої книжки вони зробили її. Я шукала в інтернеті, можливо, це якась корейська або японська версія, або, може, і китайська. То мені просто сподобались тут симпатичні такі малюночки. Це і це симпатично. Це схоже на цей, на Блумстер Мандала. По-моєму, так, Марії Тролі. Теж можна зробити копію на якомусь щільному папері і класно помалювати. Ну, тут всякі різні, різного стилю. Оце от було закріплено в іншому порядку, тобто ой, не, роз, не розворотом. Я його трошки пересунула. Ну, тут хавчик. Мені дуже подобається цей розворот. Чашечки, кружечки. Можна фон якийсь малювати. День. Ось так. Все. Це теж Made in China.